Беремо кабачок, миємо його і нарізаємо кольцями товщиною 1 см. Складаємо все в миску, додаємо десь половину чайної ложки солі і перемішуємо. Лишаємо, аби кабачок лишив воду, а потім її треба зцідити. Розбиваємо одне яйце, перебиваємо в мисці, обмакуємо кожен шматочок кабачка спочатку в муці, а потім у яйці. Смажимо на пательні з двох сторін до готовності, поки не зарум'яниться. Далі беремо 3-4 ложки майонезу столові або сметани, додаємо туди зелень, кріп або петрушку і 7-8 зубчиків чесника. Видавлюємо і все перемішуємо. Зверху, коли кабачки остинуть, намазуємо їх майонезом. Миємо помідорки, нарізаємо теж такими кільцями, кладемо зверху на майонез і тремо сир, будь-який твердий, на дрібній терці, зверху посипаємо, прикрашаємо зеленню. Просто і смачно, мені здається, це найкращий рецепт з кабачка.